Я ж вже доросла з досвідом, я знаю, що таке от біле, воно швидко цей брудниться.
Угу. Угу.
Я беру цей сірий, іду на касу, стою і відчуваю, що я розчарована.
Угу.
Що мені прям тухло від цього вибору, мені вже не подобається.
Це як бабка, да? Біле — це діджей, а сіре — це бабка.
Так, чомусь радикальний такий цей, і я просто така, фу, ну, типу, ладно. І я взяла білий, він засрався через тиждень, <laughs> але він мені все одно все ще подобається.
Угу.
Я що-то прикриваю, по-іншому його кладу, <laughs> але
Угу. А його не можна попрати, воно таке величезне таке, чи що?
я не пру речі, знаєш, я хожу в брудному і викидаю, якщо вони занадто брудні.
Угу.
Ну, я постирала, воно не видно, там, я не знаю, що кава якась, ну, то воно жовтеньке, воно трохи видно, не сильно.
Угу. Угу.
Але мені так навіть більше подобається. Це якісь, в цьому теж є якесь прийняття наслідків.
Угу.
Бо я така, а я так, може, і хотіла, блядь.
Угу.
Понятненько. От я хотіла біле, і що воно засралося?
І прекрасно.
Але я насолоджуюся, що воно засране, моє лежить біле.
Супер.